Сьогодні я вам відкрию свій персональний секрет, як відтягнути момент істини походу до пластичного хірурга або взагалі до косметолога навіть. Я вам розповім сьогодні свій секрет, як я проводжу стимуляцію свого організму, як я відновлююсь після роботи. Я розповідаю тільки про свій власний досвід і з ним вам ділюсь тільки в тій ситуації, коли я його використовую кілька років назад. До речі, можете подивитися відео про масаж животика. Я надіюсь, що мої підписники використовують мої поради. Масаж живота, масаж шиї, обличчя, до робота з обличчям. Це супер поради. Зразу хочу сказати, що це метод не новий, він вже тисячоліттям використовує, але якось він не в ходу і його не особливо десь пропагують. Але я думаю, що він вартий вашої уваги. Це, зокрема, метод, коли ви, використовуючи свої долоні, похлопуєте або поплескуєте, постукуєте по своєму тілу. І ось ці нюанси я би зараз вам хотів розповісти, використовуючи свій власний досвід. Перед тим, як приступити до цього методу, я вам би зразу рекомендував би розтерти свої долоні. І, до речі, в цій ситуації, якщо ви розтираєте свої долоні, то ви себе ніби трошки успокоюєте. Тому що якщо ви хочете себе простимулювати, то вам треба просто постукати в долоні. Цим ми стимулюємо себе. Тобто це такий перший крок. І, до речі, я вже починаю собі терти руки, я вже відчуваю таку енергію, похлопуючи, це ще більше стимулює. І ви собі вже тоді вибираєте той ритм, який буде вас або заспокоювати, або стимулювати. До речі, є така китайська там методика е, гімнастика цигун, вона досить добре цей варіант розробила. Можливо, хто займається цим, він знає більше мене це, цей метод. Я просто хочу розповісти свій досвід. А, до речі, ви в коментарях, можливо, опишіть і напишіть, хто займається цим варіантом, можливо, якісь в когось є власні досягнення, якісь свої розробки цього підходу до цього методу. Поділіться з моїми якраз підписниками. Постукування, похлопування по, наприклад, грудній клітці, особливо в ділянці підпахової ділянки, під, е, в ділянці паху, ми стимулюємо кровообіг, лімфатичну систему. Стимулюючи похлопування по боковій поверхні якраз грудної клітки зліва, ми стимулюємо покращення кровообігу в ділянці серцево-судинної системи. Похлопування в ділянці печінки, ми стимулюємо якраз роботу печінки. Це дезінтоксикаційна робота. А похлопування, постукування, наприклад, по е- голові, там, до речі, не похлопування, можливо, там два варіанти. Можна кінчиками пальчиків ми так себе по, постукуємо, ми стимулюємо свою розумову діяльність, ми збільшуємо приплив е, якраз і збільшуємо кровообіг в ділянці кори головного мозку, і це покращує нам якраз нашу розумову діяльність, нашу свідомість.
А похлопування, поплескування по обличчю, лімфодренаж, венозний відтік, це зменшує якраз ці вікові явища в ділянці обличчя. Є кілька, до речі, таких поглядів на цю маніпуляцію. Наприклад, похлопування в ділянці рук по зовнішній поверхні вниз е- і похлопування, поплескування по внутрішній ділянці вверх. Це більше для того по анатомічній структурі, коли ми вниз збільшуємо кровообіг, зверх ми сприяємо покращуванню венозного лімфотоку. При тому хочу сказати, що якраз китайська цигун, вона рекомендує навпаки внутрішню поверхню вниз. Як на мене, можна цим не заморачуватися, як вам прийде в голову, так і похлопуйте, так і постукуйте себе, і це вам дасть в будь-якому варіанті позитивний ефект. Зразу хочу ще сказати, які дуже хороші варіанти є. В кого, до речі, холодні ноги, або в кого мерзнуть руки, будь ласка, використовуйте цей метод, і ви зразу відчуєте, що вам стає набагато краще, і збільшуємо кровообіг буквально такими банальними маніпуляціями, і тим самим сприяємо лікуванню якихось застійних явищ в ділянці кистей рук, в ділянці ніг. Якщо в когось є проблематика, наприклад, в колінних суглобах, чи проблематика в плечових, ліктьових суглобах, будь ласка, використовуйте цей метод похлопування, і ви маєте отримувати позитивний лікувальний ефект. Єдине, що хотів би сказати, що якщо у вас є якісь хронічні захворювання, це відноситься більше до черевної порожнини, то, будь ласка, зробіть, можливо, УЗІ, щоб там вам не було такої ситуації, що ви починаєте похлопувати себе в ділянці печінки правого підребер'я, і у вас можуть активізуватися і виходити камінчики в ділянці жовчевого міхура, про які ви не знаєте. Так, будь ласка, зробіть УЗІ, щоб ви знали, що там у вас. А то потім будете мені писати в коментарях: доктор, я почала себе лікувати, в мене гірше стало. На перший погляд він казається такий банальний, такий незвичний. Але тут криється дуже багато таких оздоровлюючих і лікувальних засобів. Я цей метод використовую вже кілька років. І ви можете використовувати цей варіант, я його використовую в різних ситуаціях, але регулярно я його використовую в душі. Після того, як прийняв душ, я одного разу отримав інформацію, що бажано, щоб не витиратися рушничком, а щоб вода краще для тіла, щоб вона висихала. Ну, стояти просто так, щоб вона висихала, якось незручно і некомфортно. Десь я отримав інформацію, що є такий метод, який дає можливість похлопування, і він дає досить позитивний ефект. Я почав вивчати цю тему, е, почитав більше за інформації про цигун, цей метод, і як результат я зрозумів, що можна не просто стояти в душі, щоб ця вода висихала, А ви починаєте себе похлопувати, і ви набагато швидше отримуєте, по-перше, вода висихає, вона висихає, вона всмоктується, вона зволожує ваше тіло в певній мірі, вашу шкіру. І, звичайно, ви отримуєте позитивний такий заряд бодрості, ви просинаєтесь набагато швидше і бодрість на цілий день. Це варіант, наприклад, мій. Ви, можливо, можете це робити ще в ліжку, де вам за... зручно, там ви робите. Ну, зразу хочу сказати, що е, пацієнти, які зацікавлені в більш інтенсивному зменшенні своєї ваги або лікуванню якогось ожиріння, якщо ви вже працюєте з дієтологами, працюєте в тренажерному залі, візьміть це собі секретний метод, і ви набагато швидше будете зменшити свою вагу. Ви будете буквально таяти, тому що ви будете прискорювати метаболізм. І крім того, що ви будете зменшувати свої об'єми, ви ще будете підтягувати шкіру. Супер варіант вашої рекомендації для того, хто боїться худати, тому що шкіра провисне. Ви починаєте активно, акуратненько масажувати своє обличчя похлопуванням, і ви отримуєте позитивний момент підтягування шкіри і зменшення об'єму. Часто пацієнти до мене також приходять, в них головні болі, мігрені. І я їм рекомендую кілька таких природних варіантів. По-перше, гірудотерапія, я їм рекомендую, це класно знімає головні болі. А інколи я їм рекомендую, знову ж таки, прийняти такий варіант, як себе похлопування. І похлопування, поплескування, воно повинно починатися з животика акуратненько, переходити до шиї. І обов'язково, в кого головна біль, ви повинні акуратненько масажувати свою шию. Похлопуємо по шиї. Яка інтенсивність похлопування? Так, щоб було вам комфортно. Якщо ви вже перші рази, то ви можете себе більш щадяще похлопувати, а пізніше можете себе так не жаліти і можете гарно себе похлопувати і по шиї, і по грудній клітці, і по печінці, і по всьому животику. Це дає вам можливість з часом відчуття і збільшувати ефективність і енергетику цих ваших маніпуляцій. Я знаю, що ви своїми руками собі не нашкодите. Єдина моя пересторога – це похлопування в ділянці вух. Теж можна, але тільки відкритими пальчиками. Тому що якщо ви ладонью так можете зробити, ви можете пошкодити барабанну перетинку. Коли ви зробите собі такий варіант е- удару, навіть є в, е- в єдиноборствах там такий хлопок в ділянці вуха, він досить такий опасний. Відкрита долоня, ви можете собі похлопати і по ділянці вух також. А по голові ви можете похлопувати в ділянці голови. І ще є такий варіант дуже цікавий. Ви можете собі зробити отаку маніпуляцію. До речі, якщо ви сидите, просто цього не робите, то так не годиться. Ви беріть себе, постукуйте зразу по голові, і ви зразу відчуєте, як відкриваються ваші очі, як зразу стає в мозгах вам легше. І Почерговість використання цих маніпуляцій, вона, в принципі, як вам заманеться. Я навіть не можу вам таких особливих рекомендацій давати. Де вам хочеться, там і масуйте. До речі, ще хотів показати, що ви можете абсолютно нормально проводити ці маніпуляції з ногою. До речі, хороший варіант маніпуляції, в кого мерзнуть ноги, ви масажуєте свої ноги, досить потрібно масажувати голеностопний суглоб, колінний суглоб, як вам заманеться. Ну, звичайно, щоб краще був лімфодренаж, ви масуєте, починаючи знизу до верху. До верху і обов'язково масуєте е, колектор лімфатичних вузлів в паху, і це вам дає можливість суттєво покращувати стан. До речі, в кого якісь є засторога така, якщо є варикозні явища в стані загострення, цей метод не використовується. Ну і ще маю вам сказати, які варіанти є. Ми можемо робити це відкритою долонею, ми можемо робити кінчиками пальців, а ми можемо ще робити ось таким чином, е, ну, дехто його називає е, ладоня копитцем таким. І ви можете себе постукувати по грудній клітці особливо. І ще один момент, добре, що я згадав про нього. Якщо ви співаєте і любите співати, то ви, коли ви простукуєте собі, ще й співаєте. Або як мінімум, якщо вам там не до співу, то ви можете проговорювати, особливо коли ви е, простукуєте грудну клітку, животик, е, якісь такі мантри на, по типу е, ом, е, ма. Цим самим ви маєте можливість мінімізувати стреси або вийти повністю з стресу. До речі, оці постукування – це мікрострес, це ваш вами спровокований стрес, але він тим самим знімає той насаджений активний стрес, який хронічно на вас впливає. Ви зрозумієте, що буквально цими маніпуляціями зразу ви себе оздоровлюєте в багатьох напрямках, і, зокрема, ви оздоровлюєте себе і знімаєте, знімаєте з себе цей стресовий стан. Плескайте себе, своїх близьких, даруйте їм інформацію цю і будьте здорові, красиві, вродливі, з хорошими робочими вашими ручками. Удачі вам! Удачі вам!